І не дивуй, що я прийду зненацька, мені ще ж побороти переляк. На штурм Бастилій просто, на Сенатську. А ось до тебе я не знаю як. Вже одпручалась гордістю і смутком, одборонилась даллю, як щитом, як довго йшла до тебе, як нехутко, і скільки ще і сумнівів, і втом. Прийми мою понівечену душу, збагни й пробач мій безнадійний острах, дай хоч на мить забуду слово «мушу». Це перше слово з букваря дорослих. Мені без тебе сумно серед людства. Вже людству не до себе й не до нас, а біла груша світиться, мов люстра, і чутно гомін тополиних трас. Ліна Костенко. І не дивуй, що я прийду зненацька.